Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті. Давайте разом з вами привітаємося. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку українській землі. Доброго ранку тобі і мені. Молодці! Дітки, скажіть мені, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, правильно, наша країна називається Україна. А як же зветься народ, що живе в Україні? Так, правильно, ми з вами українці. А як ви гадаєте, що таке батьківщина? Батьківщина – це місце, де ми з вами народилися та живемо. Сьогодні на занятті ми продовжимо говорити про нашу батьківщину Україну та про її державні символи, з якими ми з вами вже знайомилися. Це прапор, герб та гімн. Сьогодні, 19 лютого, ми з вами відзначаємо День державного герба. Як він називається? Він називається Тризуб. Гербу України вже більше тисячі років. Це золотий тризуб на блакитному тлі. Число 3 завжди вважалося казковим та чарівним. У народних казках йдеться про трьох братів, три бажання, що виконує чарівник, три дороги, які лежать перед казковими героями. У тризубі відображається триєдність життя – це батько, мати та дитина. Вони символізують силу, мудрість та любов. Зараз я вам пропоную пограти в цікаву гру, але спочатку послухайте віршик. Що таке Україна? Я спитав журавля. Працьовита країна та багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де смачніша вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає? Я спитав солов'я. Та хіба ж ти не знаєш, Україна моя? Малята, тож яка Україна? Вам підкажуть малюнки, тож дивіться уважно. Україна мальовнича. Україна квітуча. Україна гостинна. Україна мужня. Україна красива.
Україна хлібна. Україна працьовита. Україна сонячна. Україна співуча. Україна родюча. Україна міцна. Україна вільна. Україна пшенична. Україна солов'їна. Україна велика. Молодці! Сьогодні на занятті ми з вами пригадали, в якій країні ми живемо. Пригадали державні символи України, це прапор, герб та гімн, та розповіли, яка наша Україна. На цьому наше заняття завершується, малята. До побачення!